Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і двісті п'ятдесят восьмий день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Останню годину тривала повітряна тривога на Миколаївщині. Яка ситуація на цей час і як пройшла минула доба у області?
Минула доба пройшла відносно спокійно. В нас один поранений цивільний. Що до обстрілів обласного центру не було, обстріляні були громади на лінії фронту, та дуже багато було спроб обстрілювати баржі, які на рейді поблизу Очакова. На зараз <clears throat> повітряна тривога відмінили, дві ракети пройшли повз, вони пішли на, се, на північ, північний захід.
Пане Віталію, яка ситуація з критичною інфраструктурою у місті і що відбувається з відключенням світла?
В нас є відключення світла, сьогодні було з дев'ятої до одинадцятої, тридцять, тридцять населених пунктів, та ввечері буде, але на загал критична інфраструктура вся працює стабільно. Нам вдалося військовим Збройним силам та Національній гвардії вдалося збити також шахеди, які намагалися атакувати критичну інфраструктуру позавчора. І на, на даний момент у нас все працює.
Чи вдалося вже запустити області опалення, чи ще ні?
Сьогодні перший день, сьогодні другий день вже, коли температурна середньодобова вісім градусів. Плануємо в середу приймати рішення та запускати опалення.
Ми знаємо, що була інформація, яку поширювали начебто про евакуацію на Миколаївщині. Ви сказали, що ця інформація не відповідає дійсності. Якщо можна, прокоментуйте це.
Русські інтернет-війська, якщо можна так назвати, вони створили аккаунт фейковий, просто скопіювали фамілію та прізвище нашого пресофіцера та додавалися в маленькі групи і почали розповсюджувати інформацію щодо, що Миколаїв там евакуюється, готується. Це не відповідає дійсності, то зовсім навпаки все.
Пане Віталію, скільки населення, на, за вашими оцінками, залишається у області на цей час?
Важко відповісти на це питання. Населення збільшується більше половини, це більше ніж шістсот тисяч.
Ми знаємо, що багато областей прийшли на допомогу Миколаївщині. Яка зараз ситуація, хто допомагає, яка допомога потрібна зараз області, актуальна на цей час?
Ну, ми то, на це допомагають всі, і захід, іноземні партнери, і уряд, і президентська лінія, і волонтери. Тобто, але на зараз трохи темп уповільнився, і ми змінили вектор через те, що зараз основна загроза – це критична інфраструктура. І зараз актуально це ремкомплекти для будівель, О С Б, плівка, таке інше, насоси, труби, дизель-генератори, паливо. Тобто ми зараз намагаємося бути більш готовими до можливих проблем, які нас чекають взимку.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Ірина Мамчур, Укрінформ, добрий день. Скажіть, будь ласка, перше, в мене два питання. Перше, нещодавно херсонський гауляйтер Стремоусов зробив таку заяву, що оце затишшя, яке зараз встановилося, може бути перед можливим наступом на Миколаїв. Чи можете ви це прокоментувати? Чи пов'язано це, на вашу думку, наприклад, з цією активізацією російських, як ви сказали, інтернет-войск, інформвойск і взагалі, що це може означати? Дякую.
Ну, він попадався мені десь там, що він говорить, ну, не знаю, як то доречно перекласти, в нього зазвичай словесний понос.
Не стримуйтесь.
Тому я не, не сприймаю зовсім його, те, що він говорить, то він говорить, що йому в голову збредеться. Тому це, звісно, не так, і затишшя перед бурею, це він про себе каже. Наші війська відпрацьовують добре щоденно, щоночі по складам Б К, по логістиці та по передовим лініям. Там в них зовсім не тиша.
Дякую. І ще одне питання, якщо можна. Це може більше міської влади, до міської влади, але прокоментуйте, будь ласка, думаю, що у вас є інформація. <clears throat> Яка на даний час ситуація із забезпеченням дровами і вугіллям приватного сектору в Миколаєві, ну і, можливо, загалом Миколаївщини, де є така потреба? І ситуація з питною водою, бо вже була інформація, що кількість розвозок, можливо, буде скорочена в зв'язку з, ну, з, з морозами, з низькою температурою. Яким чином взимку планується людей забезпечувати питною водою? Дякую.
Дякую за питання. Насправді забезпечення дровами – це питання йде за рахунок державної субвенції. Уряд виділив гроші на закупівлю дров, ми їх всіх, ми, ми в процесі закупівлі, Миколаївщина перша отримала вагони і вже отримали люди. Вони розподілені по районам, які можуть отримувати, в тому числі Миколаївський район, до котрого входить місто Миколаїв. На зараз місто Миколаїв виділяємо тисячу кубів дров, але місто Миколаїв на зараз є повністю забезпечений іншими джерелами теплопостачання, такими як газ, електрик, електрика і таке інше, на сто відсотків. Десь щось знищено, але це відбудовується. І в нас першочергове завдання – це забезпечення тих, в яких немає можливості отримати тепло, тому що через пошкодження. Тому зараз Миколаїв додаткові фільтри використовує. Це там категорія населення, які мають отримувати ці дрова, додатково які зазнали пошкоджень і які не мають іншого джерела тепла. Тобто, якщо буде не вистачати, ми будемо додавати, але на зараз ця схема вибудована, і ми зараз розпочали вже видачу дров.
У нас є ще питання?
Все добре. Як ми плануємо роздавати воду? У нас є сто точок видачі води. Плануємо маленькі дизель-генератори поставити, щоб вода не замерзала, там працювали насоси, тому все буде добре.
Прошу ваше питання.
Доброго дня, містер Кім, Лоренцо Кримінелі. Ми із Італії, ми з вами зустрічалися біля двох місяців тому у Миколаєві. Газета «Укра де ла Сера Італія». Моє питання взагалі.
Як ви бачите з Миколаєва з, з, контрнаступ у, у, українських військ на Херсон? Які будуть наслідки для населення і як ви оцінюєте хід боїв? Чи можете ви да- да- дати нам оцінку як особа, яка знаходиться ближче до зони бойових дій? Є, є слухи про те, що росіяни використовують приватні будинки, що вони переодягаються у цивільне для того, щоб уникнути боїв із українською армією. І, і коли українські війська будуть здатні звільнити Херсон, на вашу думку? Дякую.
Дякую за запитання, радий вас бачити. Ну, насправді оцінку діям військовим я давати не можу. Знаю на сто відсотків, що вони працюють професійно і на три голови вище, ніж російські окупанти. Що стосується цивільного населення в Херсону, там залишилося близько сімдесяти тисяч з трьохсот двадцяти. І слухи, я підтверджую, не підтверджую, є така інформація, що росіяни перевдягаються в цивільне і розміщуються в будівлях приватних чи ті, хто покинули тимчасово свої будівлі, але не для того, щоб сховатися, а для того, щоб під виглядом місцевих е, стріляти по нашим е, Збройним силам, для того, щоб створити картинку, що там е, місто Херсон чинить супротив. Це зовсім не так, це готується кінофільм імені Херсон «Місто Герой» для російської аудиторії, але ми точно знаємо, що відбувається, і беремо це до уваги. Що стосується, коли це буде, це питання засекречене.
Дякую, пане Віталію. Мабуть, останнє запитання щодо контрдиверсійних заходів, які тривають. Ми бачимо, що постійно наша служба безпеки затримує саме тих колаборантів, які а, займаються тим, що наводять обстріли на наші об'єкти інфраструктури, в тому числі. Яка робота в цьому напрямку триває? Які результати?
Дуже результати є, ви їх бачите, вони будуть і надалі поступати в офі-, ну, з офіційних джерел. В розробці, в розробці є люди, які, над якими ми працюємо, Служба безпеки та інші правоохоронні органи. Зараз тут працюють як єдиний механізм, дуже все чітко, кожен зрадник буде покараний, тобто від нас не втечуть.
Дякую вам, дякую за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Шановні друзі, наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій тридцять. До нас у студії приєднається Федір Веніславський, народний депутат і член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони, розвідки, а також представник президента Верховної Ради України. Тож залишайтеся з нами.